Частина атомної родини НАЕК Рівненська АЕС відзначає свій 50-річний ювілей. Півстоліття відданої праці та впровадження новітніх технологій в атомній енергетиці, півстоліття на варті ядерної та радіаційної безпеки України та Європи. Офіційним днем народження станції вважається 25 травня 1973 року. І вже 50 років Рівненська АЕС у складі великої атомної родини НАЕК забезпечує українців низьковуглецевою, надійною та сталою електроенергією за доступними цінами. Перший кубометр бетону у фундамент РАЕС залили в серпні 1976 року, а вже в грудні 1979-го почалась тестова експлуатація станції, і ще за рік повноцінна. Саме на Рівненській станції був збудований наймолодший, третій за незалежності України, атомний енергоблок РАЕС-4. У 2006 році станція отримала ліцензію на його промислову експлуатацію. Масштабна модернізація, яка проводилася на станції з 2007 по 2018 рік, дала поштовх її колосальному розвитку. РАЕС отримала ліцензію на 20-річне продовження терміну експлуатації першого та другого, а згодом і третього енергоблоків. Важливим кроком модернізації було впровадження модифікованої технології поводження з відпрацьованим ядерним паливом за технологією Holtec International. 5 листопада 2019 року Рівненська АЕС виробила свою ювілейну 500-мільярдну кіловат-годину електроенергії. 24 лютого 2022 року розпочалася одна з найскладніших сторінок в історії української держави. І на плечі усіх атомників лягло надзвичайно важливе завдання – зберегти стабільність роботи вітчизняних АЕС у час, коли ворог б'є по енергетичній інфраструктурі, намагаючись занурити Україну в пітьму та холод.
ЗСУ перемагають ворога на полі бою, енергетики темряву в тилу. Держава-терорист щодня намагається позбавити нас саме світла і тепла, тому вони стали синонімами життя, а всі енергетики – героями.
Успішно функціонуючи, РАЕС упевнено дивиться у майбутнє. На станції невпинно працюють над втіленням нових проєктів та подальшим розвитком. Вже невдовзі розпочнеться виготовлення перших партій палива американської компанії Westinghouse для атомних блоків типу ВВЕР-440 Рівненської АЕС. Це стане справжнім проривом в атомній енергетиці усієї Європи, в країнах якої налічується 17 таких реакторів, і всі вони наразі 100% залежать від російського палива.
Наше спільне завдання з нашими американськими партнерами якнайшвидше виробити відповідні типи палива, далі відповідну кількість для того, щоб повністю витіснити Росію з ринку взагалі ядерного палива в Європі.
Крім того, на РАЕС мають звести п'ятий енергоблок за новітньою американською технологією AP-1000 компанії Westinghouse.
Плани амбітні, але всі вони обов'язково будуть втілені у життя. Енергоатом пишається своєю Рівненською АЕС, її чудовим персоналом, досягненнями та починаннями.
Сьогодні я хочу подякувати усім нашим атомникам. Ви молодці, ви круті, усім нашим енергетикам. Ви міцні, чия професійність зараз в прямому сенсі слова рятують Україну.
Разом до омріяної перемоги та справжнього відродження ядерної генерації задля остаточної енергетичної незалежності України та її чистого безвуглецевого майбутнього.